Хочу коротенько пробігтися по запитаннях. Ірина Пилат пише: отець Василь, що означає молитися на мовах? Молитися на мовах – це, як вони називаються, харизмати, ті, що в особливий спосіб Дух Святий через них діє, і вони моляться. Я на мовах не молюся, і тих, що моляться на мові, я теж їх не дуже розумію, бо вони говорять, як то кажуть, не по-нашому, не по-українськи, а якось так. Я знаю, що є багато великих молільників, знаєте, наприклад, отець Роман Братковський, його дуже багато людей дивляться, почитають, він молиться на мовах. То не моє. Він такий, а я такий. Хто хоче слухати Братковського, це туди, хто хоче слухати мене, це сюди. Бог проявляється у всіх, е, у всіх можливих способах, щоб ви до нього прийшли. У різних. І тому кому куди, ну, по мовах це не до мене.